Сім відкритих кримінальних справ, 700 мільйонів на заарештованих рахунках. Все це про молодого бізнесмена Курченка. Де він зараз, невідомо, але програма «Гроші» з'ясувала: хлопець явно не бідує. Бізнес його і надалі процвітає. І де? В країні, яка погрожувала найжорсткішими санкціями корупціонерам. В Німеччині. Там наші журналісти знайшли заправку, яка й досі продає бензин. Можливо, навіть вкрадений в Україні.
Куди поділися мільярди сім'ї Януковича? Величезний капітал й досі лишається в тіні. Де саме за кордоном знаходяться мільярдні заначки Януковича? Програма «Гроші» перша, хто відправився за кордон на пошуки мільйонів президента. Гаманець Януковича. Сергію Курченку було 26 років, коли несподівано він став олігархом. Футбольні клуби, нафтопереробні заводи. Він вигравав мільйонні тендери, адже за його спиною стояв Янукович. Під крилом президента Курченко багатів зі швидкістю світла. Багатів, поки на Грушевського не пролунали перші постріли. Знадобились нові ринки збуту. Курченко почав шукати їх у Європі. Куди сховав свої мільйони Курченко? Програма «Гроші» розпочинає пошуки. Младо-олігарх втік за кордон, проте бізнес на сотні мільйонів доларів у нього залишився. Програма «Гроші» вирушає до Німеччини, аби знайти слід українського бізнесу за кордоном. Младо-олігарх Курченко заробив свій мільйон в Україні, але вкладати в українську промисловість він не поспішає. Свої гроші він вкладає в німецькі підприємства. Тут спокійніше, принаймні він так думав. Ми у Берліні. Це відправна точка. Звідси ми вирушимо у подорож по містах Німеччини. Байер, Бранденбург, Хессен, Баден-Вюртемберг. Газові заправки та автомайстерні українця Курченко розкидані уздовж всіх великих німецьких штрасе. Ми вирушаємо на південь Німеччини.
Luckenwalde, bitte in Fahrtrichtung rechts aussteigen.
На думку експертів, німецький бізнес обійшовся сім'ї від 45 до 100 мільйонів доларів. Ось що у інтерв'ю «Лівому берегу» говорив депутат Європарламенту Міхаель Галлер.
В моей родной Германии также есть крупные украинские инвестиции. Один человек недавно приобрел сеть из более чем двух сотен заправок, удивив всех тем, что в столь молодом возрасте уже располагает столь крупным капиталом.
Тим часом олігарх всіма силами намагався обзавестися легальним бізнесом. Німецьке місто Кьотен Індастріштраса. На цьому лого зображено порося. Це емблема підприємств, які належать Курченко. У Німеччині їх більше двох сотень. Але місцеві навіть не здогадуються, хто саме підклав їм таку свиню.
На сайті підприємства «Шпаршвайнгаз» розгалужена схема. Проте навіщо українському олігарху було покупати бізнес в тій країні, в якій президента змушують йти до суду лише за те, що його пригостили безкоштовним обідом на пивному фестивалі? Відповідь на поверхні. Курченко мав вихід на сотні тонн пільгового газу з України.
Ну и было подозрение, что, возможно, он как бы это приобрел для отмывания денег.
Але навіть це не зробило би цей бізнес рентабельним. Транспортування газу між країнами – недешеве задоволення, проте це не стало для Курченко проблемою. Основні гравці ринку розрідженого газу не виробники, а трейдери, які можуть знайти спільну мову з залізницею. У Курченко був прямий вихід на президента. Говорячи простіше, він примножував власні мільйони за рахунок державних коштів та пільг. Пільг, якими мали користуватися пільговики, але аж ніяк не олігархи.
В 2011 году группа никому неизвестных харьковских компаний стала фаворитами спецаукционов по продаже сжиженного газа.
Унікальна схема дерибану. Лише на ній олігарх заробляв мільярд на рік. Держава закуповує зріджений газ і продає його за пільговою ціною населенню. Але з 2011-го виходить розпорядження Кабміну закуповувати пільгового газу втричі більше. Ви спитаєте, навіщо? Ну, звичайно, для того, щоб мільйонери стали мільярдерами.
Ну, населення в рік споживає приблизно від 30 до 50 тисяч тонн. А на аукціони виставлялося в середньому десь до 200-250 тисяч тонн.
Ті, хто був при президенті, купували зріджений газ по пільговій ціні, аби потім продати за ринковою ціною.
2300 гривень за тонну. От цей газ продавався на аукціонах, а далі він реалізовувався вже на заправках по ціні в два рази більше.
Прибуток міг збільшуватись у 4 рази, адже коштовну сировину спритний бізнесмен скуповував за безцінь.
И этот газ, который покупался, он не шел по льготной цене, а реализовывался на АЗС, и таким образом заработок там на одной тонне составлял там $1000.
На заправках, які нам вдалося відвідати, оголошення. Заправки «Шпаршвайнгаз» закриються вже 1 червня, тобто через місяць. Офіс компанії у Берліні закрито. Закордонним бізнесом гаманця сім'ї Курченко займалась спецкомісія американського ФБР. Нарешті з'явилась реакція німецької влади.
Німецький уряд почав проводити своє розслідування стосовно купівлі цих заправок за гроші невідомого походження.
А вони ж мають перевіряти якось це.
Так.
Вони перевіряли бізнес Курченка чи цю людину?
Вони почали про його перевіряти тільки тоді, коли от відбулася в Україні революція.
Євромайдан зруйнував всі євроамбіції Курченко. Зараз олігарх намагається втримати чималі рештки минулого бізнесу. Мова йде про сотні мільйонів доларів.
Ось мапа перельотів елітного літака Курченко. Віплайнер Бомбардір Global 6000 мало не щодня відвідує ділові столиці Європи в надії домовитись та повернути гроші, за якими стоїть власник золотого батону. Сьогодні завдання української громади і уряду зробити так, аби сотні мільйонів повернулися державі, а не у кишеню 28-річного олігарха.